Це техніка наступу. Перші мої бойови вже з танком тут же, в запорізькому напрямку. Перші мої роботи напрямую, з закритих позицій. Все вже тут це дуже Грізні люди. Техніка у них дуже велика і грізна. Саме вони мотивовані, сильні, духом. Калібр цієї машини руйнівний, дуже руйнівний. Вона може працювати і по прямій наводки, вона може викинути десант на собі, вона може, я би сказав, і робити як артилерії закритих позицій. Саме казательні. Враження дає те, коли зберегли всі члени екіпажів, всіх всі бойових машин. Головне в роботі екіпажів це їхня злагодженість. Кожен має знати свою роботу, чітко і правильно виконувати її. Коли я відходив з поля бою з найменшими пошкодженнями, з найменшими... Тратами це саме головне. Піхота теж доповідає, що дякую танкістам завжди, що все добре, що відпрацьовано, що красуни. Це саме завжди гріє душу. Танки це сила. Танк це справді міць, що це є просто залізний кулак, який дає просто попиці нашому противнику. зараз з танками. Захищаємо нашу землю. Йдемо до перемоги, потихеньку. Хай не великими шагами, але йдемо. І ми зірмо в Україну. По-другому не бути. Ми виконуємо що свою роботу, те, що маємо робити.